Слава Україні. Слава і мужнім захисникам. Продовжую відео про свої сорти і гібридні форми надранніх термінів достигання. Перший гарольд. У мене два кущі, один теплиці. Вже достиглий, мабуть, з тиждень, вже нижні ягоди, досить солодкі, добрі. Тут кущ перепутаний. Не запутатися, це в мене спонсор. Тут рукавчики перекручені. Значить, це Гарольд. Дуже врожайний, викидає по три суцвіття. Потребує нормування, обов'язково. Ну, і Я залишив по дві ґонки в теплиці. Якби було по одній ґрунті, вже він був би давним-давно готовий. Так як Віталій Толмар знімав відео своє, він у відкритому ґрунті лишив по одній ґрунті. І вже в відкритому ґрунті він давно вже їх смакує. Значить, сказав, потребує нормування. Гронка не потребує ніяких додаткових операцій. Вони дихають, вони вільні. Гронка є невеличкі, є більші. У мене були до кілограма такі. Ягоди з грон не осипаються. Смак набирають дуже швидко цукор. Якщо перевантажувати, кажуть, мускату не буде. Но у мене навіть з перевантаженням мускат завжди є. Я от зараз спробую найнижчу ягодку. Ягодки невеличкі, такі до 10 грамів. Причудовий смак. Зернятка вже коричневіють, Дуже приємний мускат в нього. Консистенція ягод така трішки рідкувата. Шкірочка при з'їданні не відчувається взагалі. Плодоніжки, хоч і тоненькі, але вони не перегинаються. Я такого не спостерігав. За ним. Цей сорт, чи гібридна форма, звісно, для сімейного споживання, тому що для промислових, мабуть, він не підійде. І, до речі, пагони вже, бачите, коричневі, вже йде визрівання добре. В відкритому ґрунті в мене вже верхні ягоди також добрі, ну ще низ не, под... не дозрів. І в відкритому ґрунті я також лишив по дві ґрунки на пагоні, так що дозрівання там трішки затягнеться. Особливих хвороб на ньому я не помічав таких. Ні гнилий, ні осипань нема. Це сорт для сімейного споживання. Ось покажу. Одну сторону куща, які гронка От є. Досить громка. На крайніх лозах, бачите, грона, мабуть, тут лишив дві грони і там одна гронка і вище он друга. Ну, оця гронка точно буде за кілограм. Ну, і ці теж непогані. Ну. Бачите, кругом по дві грони лишив. Це спонсорний плюс. Під... До речі, спонсор вже верхні ягоди також мають мускат. Ну ось за Гарольд все. Наступна гібридна форма Супервишня котова. Це прищепа на кущі. Тут і супервишня, і на задньому плані там ефект ОМ. І наталі тут все кучі. Ну, супервишня на тій прищепі на цьому кущі. Найслабше йде. Бачите, такі грунка. Дуже маленькі, але чим вразило дуже ранній термін достигання. Ягоди вже давним-давно готові. Я вже пробував. І зараз ще попробую нижню ягідку одну. Колір бачите такий темно вишневий. Є трошки ягодки в різнобій пішли, але це сигнальний врожай. Зернятко вже коричневіє. В смаку є хороший мускат, який мені нагадує чимось пьострого. У мене ще є також власно кореневий куш в відкритому ґрунті. І він вже також там забарлився, але ще смаку не набрав. Містування є. Но чим подобається та гібридна форма, дуже ранній термін достигання. Більш про нього не можу нічого поки сказати, буду спостерігати. Ось тут в мене таких викинуло він 4 Ну Ось на ці 2 громки викинув. Ну, ось таке, будемо бачити, далі будемо спостерігати. І ще одна гібридна форма. Це форма сонечко. Писанки Олега Михайловича? Бачимо, це прищепа. Тут разом сонечко з ефектом. На сьогодні я розкажу про сонечко. Трошки є осипання ягіт. Тут в мене в теплиці, в парнику, в кутку, саме крайній кущ і тут сонечко трошки було підхватило у Але що я про нього можу сказати? Минулому році була сигналка тут, на цьому кущі, кілька сигналок було. Надзвичайно ранній термін достигання, заходить дуже в ранні терміни. Минулому році було ідеальне запилення, цього року, як бачите, такі є трошки менше ягоди, ніби як горошинки також. Но вони всі смачні. Як бачите, на пагоні лишився дві грони. Ще, з того боку, там є. З тієї сторони, ну там темно, там важко буде зняти, щоб було видно. Но сонечко заходить дуже в ранні терміни достигання, як я казав. Смак в нього причудовий з мускатом. Дуже гарний мускат, приємний. Зернятко вже коричневіє, вже можна його споживати. Грона не треба нічим працювати, грона проріжені такі, дихають, шевеляться. Мабуть, треба нормувати, залишати все-таки по одній грона, тому що там з того боку там не видно, там грона дуже здоровечі, а я все позалишав по дві гронки на напагін. Це трошки перебор. Дуже швидко скидає кислоту, її майже не відчувається взагалі. Зараз смак пречудовий, дуже гарний. Шкірочка при з'їданні не відчувається. Пагони, ну поки затримується визрівання, бо є все-таки тут перевантаження. Я вже посадив в відкритому ґрунті два кущі сонечка і все понащіплював в кількох місцях. Воно мені подобається сонечко. В минулому році на кущі висіли довгенько, мабуть, зо 2 тижні я випробовував. Ну то було тільки сигнальний урожай, було дві громки. Я думаю, що ця гібридна форма має велику перспективу. Ранній термін достигання, чудовий смак. По хворобам також нічого особливого не зауважував. От тільки те, що трішки тут у хапнуло сонечко, ну це все-таки залежить від мене. Тут погане провітрювання в кутку парника і тому таке сталося. Ідеальних сортів чи гібридних форм не буває, але ми повинні кожна людина сама вирішувати, що її заводити в себе і випробовувати в своїх умовах. Я в своїх умовах випробовую і ось такі результати вам показую. Треба ще зважити на те, мабуть, що залежить від виноградаря, яке буде формування кущів. Якщо кущі будуть провітрюватися гарно, буде достатньо доступу повітря, щоб гарно запилювалися виногради. Тоді не будуть ніяких питань виникати, чому щось погано запилилося. Ну, ось таке. Завершую всім нам миру, перемоги, до слідуючих відео. Бувайте!